Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України, і сьогодні я хотіла з вами поговорити про косигінські реформи та е, культуру, освіту і мистецтво. У жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року уряд Радянського Союзу очолив Косигін. Е, керівництво країни відмовилося від низки нововведень Хрущова, зокрема, е, посилилася саме централізація в управлінні економіки, тобто було ліквідовано Раду народного господарства і відновлено галузеву систему управління промисловістю через союзні та союзно-республіканські міністерства. У жовтні шістдесят п'ятого року Олексій Косигін запропонував розпочати економічну реформу. Пропонувалося розширити права підприємств, зокрема скорочення кількості обов'язкових планових показників, недопущення зміни плану без згоди підприємства, також залишення частини прибутку їх підприємствам. Була кількість саме виготовленої продукції, то тепер це був обсяг реалізованої продукції. На підприємствах утворювали, утворювалися фонди саме розвитку виробництва, матеріального заохочення якогось працівників, запровадження фонду соціально-культурних заходів і житлового будівництва. Це саме дало підприємствам можливість будувати житло, дитячі садки і бази відпочинку. Завдяки втіленню економічної реформи восьма п'ятирічка, це тисяча дев'ятсот шістдесят шостий — тисяча дев'ятсот сімдесяті роки, була найуспішнішою серед усіх. Обсяг промислового виробництва збільшився в Україні наполовину. Дві третини приросту промислової продукції було одержано внаслідок зростання саме продуктивності праці. Однак статистика щодо, щодо цього була дещо прикрашена, і результати реформи, тобто високі звітні показники, нерідко зумовилися прихованням саме підвищення цін. Розширення прав підприємств аж ніяк не обмежувало повноваження міністерства і комітетів. Економіка залишалася директивною і командною. Вирішальне слово в господарюванні належало апаратникам, а не директивному корпусу. Країна поступово поверталася до жорсткого директивного планування, і знову, як і до реформи, відомства почали директивно визначати рівень продуктивності праці та собівартість продукції. Що краще працювало підприємство, то гірші умови чекали на нього в наступному році. Запровадили окремі елементи ринкового регулювання в командну економіку. Взагалі це виявилося взагалі неможливим. І основою економіки і далі були паливно-енергетичні ресурси та В П К.
Водночас пріоритетами ставали вважатися саме східні регіони Радянського Союзу, що істотно скоротило фінансування союзних республік. Особливо це відчула й Україна. Єдиною, єдиний виняток становила електроенергетика і, зокрема, атомна. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, це рік народження української атомної енергетики, у промислову експлуатацію було введено перший енергоблок Чорнобильської атомної електростанції. Додаткові потужності цій галузі призначалися для задоволення потреб країни Р Ф. Експорт електроенергії був необхідний для компенсації витрат та придбання імпортних продовольчих товарів і предметів повсякденного вжитку. З кожною п'ятирічкою темпи видобування вугілля на Донбасі скоротилися, а його собівартість зростала. А від початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років розвинені країни світу почали активно запроваджувати автоматизацію, роботизацію і нові ресурсоощадні технології, використовувати широкі, сказали, безмежні можливості саме комп'ютеризації. Однак командна економіка не була придатна до залучення досягнень науково-технічного прогресу, і нова техніка і прогресивні технології доводилося впроваджувати, так би мовити, як щось чужорідне і з досить великими зусиллями. Брак властивої, властивості вільного ринку конкуренції призводили до стагнації виробництва. Хто не знає, розповім, стагнація – це відсутність розвитку, тобто застій у виробництві. Нарощування виробничих потужностей супроводжувалося нагромадженням застарілої техніки. На цукрових заводах України інколи працювали машини, виготовлені у дев'ятнадцятому столітті, можете собі уявити. Особливо не, саме низький технічний рівень був властивий легкий і харчовим галузям промисловості, які фінансувалися за залишковим принципом, як завжди. Тож криза, яка насувалася на Радянський Союз, була зумовлена вичерпанням ресурсів екстенсивного розвитку за неможливості розвиватися інтенсивно. І вона ем, перевіщувала такий розвал створенням засобів масового терору командної економіки. Занепад радянської індустрії загальмувала світова енергетична криза тисяча дев'ятсот сімдесятих років, коли ціни світового ринку на енергоносії зросли мало не в десятеро, і мобілізаційні можливості командної економіки були використані для швидкого нарощення видобутку нафти і газу, а також для будівництва нафто- та газогонів від заходу Сибіру через Україну до Західної Європи. У неосвоєній малопридатній для життя місцевості зосереджувались величезні матеріали і трудові ресурси, зокрема сотні тисяч будівельників з України. Одержані десятки мільярдів нафтодоларів продовжували життя радянської економіки, що постійно перебувала в такому собі кризовому стані. Сільське господарство України традиційно було розвинутим, і республіка диктувала більше ніж половину загальносоюзного виробництва цукру, майже половину соняшнику і близько третини фруктів та овочів. Проте ситуація в аграрному секторі, як завжди, погіршувалася дуже швидкими темпами і погіршувалася швидше, ніж у промисловості. Хоч нові керівники країни для усунення Хрущова від влади в першочергову увагу звернули саме на цю галузь, керівництво країни скасувало низку обмежень щодо присадибного господарства. У другій половині тисяча дев'ятсот шістдесятих років земельні органи повернули населенню більшу частину присадибної земельної площі, відрізаної саме за часів Хрущова. Навесні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року виявилося, що плани семирічки, це тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий — тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий роки, з виробництва сільськогосподарської продукції було не виконано, наданої молока не зросло, а середньорічне виробництво зерна навіть скоротилося. І сільськогосподарська галузь і далі залишилася збитковою, попри підвищені в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році заготівельні ціни на м'ясо-молочну продукцію. Унаслідок і в наступних п'ятирічках частина капіталовкладень у сільське господарство істотно зросла, попри таку, попри оцей період. У дев'ятій та десятій та в одинадцятих п'ятирічках вона становила в Україні двадцять вісім відсотків загального обсягу капіталовкладень. Однак ці ресурси використовувалися, як завжди, нераціонально. Колгоспи та радгоспи не могли е, нагодувати саме міського споживача, і дарма, що держава вкладала в них дедалі більше і більше коштів. Навесні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року було запроваджено продовольчу програму Радянського Союзу. Було, в принципі, значне погіршення, і продовольча програма Радянського Союзу подавалася пропагандою як свідчення турботи саме комуністичної партії за матеріальний добробут радянських людей. З року в рік засоби масової інформації висвітлювали хід її виконання і популяризацію досягнення якихось таких маяків аграрного виробництва, і сільське господарство стало пріоритетною галуззю в державній політиці капіталовкладень. Проте через панування державної власності і колгоспники були не зацікавлені в результатах своєї праці. Це, а також багатовідповідальні рішення партійних і радянських інвестицій призводили до постійного дефіциту сільськогосподарської продукції, і найродючіша у світі смуга придністровських заплавних чорноземів перетворилася на дно штучних морів.
Неспроможність допомог, допомогти, допомог, домогтися від колгоспників високої врожайності спонукала державні органи наполягати на постійному розширенні посівних площ. Надмірна розораність призводила до активізації ерозійних процесів, і чорноземні ґрунти, яким завжди славилася Україна, перебували просто в жахливому стані. Отже, багатомільярдне фінансування сільського господарства виявилося неефективним, і продовольча програма з тріском провалилася. Недоліки в управлінні економікою України негативно позначились на її економічному стані, і в вісімдесятих років територія України е- забруднювалася відходами е- саме мінерально-сировинного комплексу в десять разів інтенсивніше, ніж весь Радянський Союз взагалом. Українська Радянська Соціалістична Республіка була другою за площею і населенням Республікою Радянського Союзу. За чисельністю населення вона перебувала на шостому місці в Європі після Російської, Російської Федерації. Німеччина, Італія, Велика Британія, Франція. За даними переписів тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого — вісімдесят дев'ятого року, чисельність населення республіки зросла на дев'ять з половиною мільйонів і сягнула п'ятдесят одного і сім мільйона осіб. Перепис населення свідчили про загрозу депопуляції в Україні, тобто абсолютне скорочення чисельності населення. Природничий приріст різко скоротився внаслідок двох причин. Ну, по-перше, це зниження народжуваності і зростання смертності, як і всюди в Європі, і в Україні зростала питома вага населення старшого і похилого віку внаслідок впровадження середньої тривалості життя. Україна була однією з республік з надзвичайно високою інтенсивністю міграційних процесів. До міжреспубліканської міграції Кремль створив найбільш сприятливі умови. А розрахунок був на те, що база національно-визвольної боротьби послабиться штучно, саме і буде створена багатонаціональність. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, коли еміграція досягнула максимуму, приріст населення України був забезпечений переважно припливом росіян, а не народжуваністю українців. Тож в усіх українських регіонах, крім західного, частина росіян істотно зросла. У південних регіонах наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років вона перевищила третину. Такі зміни в національному складі створювали сприятливі умови для ціленаправленої політики русифікації. У східних і південних областях дедалі більше українців переходили на російську мову в навчанні, щоденному спілкуванні, і внаслідок цього російськомовне населення почало переважати. Однак переписи засвідчили, навіть забуваючи рідну мову, українці здебільшого не змінювали національної ідентичності, тобто не називали себе росіянами. Русифікація неросійських народів мала сприяти концепцію радянського народу як нової історичної спільноти. Вона не зачіпала національних почуттів жодного з народів Радянського Союзу, але давала можливість розглядати радянський народ як своєрідну наднацію.
Одночасно партійна пропаганда наголошувала на етнічності і етнічній єдності трьох слов'янських народів – це росіян, українців і білорусів. У складі населення Радянського Союзу поступово скорочувалася питома вага росіян. Тож єдиним способом запобігання цій загрозі панівна верхівка вважала асиміляцію українців і білорусів росіянами. У тисяча дев'ятсот сімдесятих вісімдесятих роках характеризувалося стрімке зростання міського населення. Якщо в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках сільські жителі становили половину населення, то в вісімдесят п'ятому році уже третину. Продуктивність праці в сільському господарстві за цей час майже не зросла. Кожен, хто працював на селі, тепер доводилося годувати не одного, а двох або трьох міських жителів. І селяни почали, селянам почали видавати паспорти, і вони за бажанням могли переїздити до міста. Села залишалися здебільшого молоддю, і військова, вікова така структура сільського населення вкрай погіршилася. За рівнем життя Республіки Радянський Союз мало чим відрізнялися одна від одної, лише в республіках Балтії він був помітно вищий. У світовому реєстрі за показниками життєвого рівня Радянський Союз перебував у групі слаборозвинених країн на місці після п'ятого десятка. Зрозуміло, що цю статистику ретельно приховували, як завжди, і за чверть століття розрив в оплаті праці між промисловістю і сільським господарством скоротився, а її рівень зріс. Проте держава постійно запізнювалася з отоваренням виплачених грошей, і впродовж сімдесят першого — вісімдесят п'ятих років грошова маса в обігу зростала втричі, а виробництво товарів народного споживання разом із імпортом удвічі. Це зумовило зниження купівельної спроможності рубля, і у ринковій економіці невідповідність товарної маси грошовій виявилася у формі інфляції, тобто знецінення грошей, інакше кажучи, зростання цін. В економіці фіксованими цінами інфляції являється у формі дефіциту товарів. Тривале очікування, коли товари викинуть у продаж, і довгі черги за дефіцитом стали найхарактернішою рисою радянського побуту сімдесятих-вісімдесятих років. Дефіцит породив спеціальний і такий специфічний список престижних і непрестижних професій. Звісно ж, престижними були професії в галузях, у яких товари розподіляли або продавали дефіцит, а також професії, пов'язані з офіційно встановленими пільгами у придбанні дефіциту. У несприятливому становищі була номенклатура. Почалося зростання, зростати мережа закритих магазинів, у яких за помірними цінами певні категорії номенклатури працівників одержували харчові продукти, виготовлені у спеццехах, овочі та фрукти, вирощені у спецгосподарствах для застосування хімічних, без застосування хімічних добрив, і поширювалася практика закупівлі за кордоном малих партій високоякісних товарів, призначених для керівної еліти.
Взагалі недефіцитними були продовольчі товари. В Україні дефіцит продовольства відчувався не так гостро, як в інших республіках, хоч більша частина продукції колгоспів і радгоспів вивозилася і становище рятувала базарна торгівля продукцією, вирощеною на присадибних ділянках селян і в особистих господарствах містян. Держава змушена була суттєво збільшити обсяг імпорту продовольчих товарів, втрачаючи на їх закупівлю валюту, одержану від продажу енергоносіїв. Взагалі, у добу застою темпи житлового будівництва залишалися незмінними. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому — вісімдесят п'ятому роках в Україні було споруджено сім мільйонів триста тисяч нових квартир. За кількістю медичного персоналу і лікарняних ліжок, розраховано на душу населення Республіки Радянського Союзу, посідали перші місця у світі, однак медицина фінансувалася за залишковим принципом. На підготовку лікаря витрачалося в десятеро менше коштів, ніж у країнах Заходу. Радянськими дипломами не визнавали. Технічна оснащеність лікарень була незадовільною. Працівники компартійно-радянського апарату лікувалися в спеціальних лікарнях, які розміщувалися у сучасно спроєктованих для цієї мети будівлях, оснащених імпортним устаткуванням, і комплектувалися високооплачуваним персоналом. Що ж до освіти? У тисяча дев'ятсот шістдесятих — вісімдесятих роках унаслідок скорочення народжуваності постійно скорочується і контингент дітей шкільного віку. Це полегшило перехід до загальносередньої освіти. Положення про обов'язкову загальну середню освіту внесли до Конституції Радянського Союзу сімдесят сьомого і Конституції України сімдесят восьмих років. Запровадження загальної середньої освіти було великим культурним досягненням. Уже в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році більшість випускників восьми класів продовжили навчання в дев'ятих класах або в середніх спеціальних навчальних закладах. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Верховна Рада Радянського Союзу ухвалила основні напрями реформи загальноосвітньої і професійної школи. Попередня шкільна реформа, що тривала в Україні з квітня п'ятдесят дев'ятого року, за два десятиліття істотно підвищила рівень русифікації навчання. І наприкінці сімдесятих років кількість україномовних шкіл скоротилася на вісім з половиною тисяч. У Криму і в Донецьку не залишилося взагалі жодної української школи, і частка українських і українсько-російських шкіл в обласних центрах зменшилася до двадцяти восьми відсотків. У червні сімдесят восьмого року Ц К К П Р С видав постанову про подальше вдосконалення вивчення і викладання російської мови в союзних школах, якою розпочався новий наступ на національну школу. У тисяча дев'ятсот сімдесятих — вісімдесятих роках Ці роки були періодом стрімкого розвитку Академії наук Української Радянської Соціалістичної Республіки майже за всіма напрямами. Зокрема, Інститут математики мав одну із найсильніших в Європі творчих колективів. Тут опрацьовували ефективні, ефективні обчислювальні методи, вкрай важливі у розв'язанні багатьох актуальних проблем ядерної енергетики, радіофізики, електроніки, космічної техніки і механіки. Інститут кібернетики, який упродовж двадцяти п'яти років очолив академік Глушков, виник науково-технічний комплекс з одноіменною назвою. За Інститутом механіки визначали статус головного в Радянському Союзі галузі розробки критеріїв довговічності конструкційних елементів ядерних реакторів. Для Інституту електрозварювання імені Патона період застою став найдинамічнішим у розвитку. Прославилися розробки у галузі космічних технологій, започатковані установкою «Вулкан», яка працювала на борту корабля «Союз-шість» тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Велику наукову роботу здійснило двадцять п'ять інститутів аграрного профілю, які належали до системи Всесоюзної академії сільськогосподарських наук. Найвагоміші здобутки мав колектив Миронівського інституту селекції та насіння пшениці під керівництвом академіка Василя Ремесла. Виведення в Миронівці сортами, сортами засівали близько вісім мільйонів гектар земель. Можете собі це просто уявити. Плідно працював Київський авіаційний завод під керівництвом Антонова. У п'ятдесят дев'ятому — сімдесят восьмому роках завод випустив пасажирський літак Ан двадцять чотири і упродовж шістдесят дев'ятого — вісімдесят п'ятого року транспортний літак Ан двадцять шість. Щодо літератури та мистецтва, на початку тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого році найіменитіший з когорти українських літераторів письменник Олесь Гончар вперше опублікував свій новий твір «Роман Собор». Він розповідає про історичні традиції українського народу, його волелюбність і патріотизм. А вважалося, що після сталінської доби народ вдячний партії за безсумісне поліпшення матеріального становища. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році компартійний апарат усунув Гончара від керівництва спілкою письменників, і тільки у сімдесят дев'ятому році спілку письменників очолив Павло Загребельний, дозволивши надрукувати роман у віршах Маруся Чурай Ліни Костенко. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році побачила світ із передмовою Гончара книга віршів Василя Симоненка «Лебеді материнства». Видання, які розтягнулися на десять років. Нерівну, але безкомпромісну боротьбу з режимом провадив Василь Стус. А наймасовішим видом мистецтва й далі залишалося кіно. Понад тридцять тисяч кінотеатрів і пересувних кіноустановок щорічно обслуговували близько вісімдесят, вісімсот мільйонів глядачів. Найяскравіша кінокартина двох застійних десятиліть «Тіні забутих предків», сценарій якого написано за повістю Коцюбинського. Творчий колектив під керівництвом Параджанова створив шедевр на всі часи.
Головного героя блискуче втілив талановитий актор Іван Миколайчук, тоді ще невідомий студент із Буковини, і події на прем'єрному показі кінострічки в Київському театрі України увійшли в яскраву сторінку історії дисидентського руху. Ми про них неодноразово говорили. Утім, на талановиті твори в жанрі поетичного кіно чекала важка доля. Фільм «Білий птах чорною ознакою» режисера Ільєнка делегати двадцять четвертого з'їзду Компартії України зустріли вороже. Тільки головний призив Московського міжнародного кінофестивалю сімдесят першого року забезпечив йому місце в прокаті. Ще одну стрічку Ільєнка «Криниця для спраглих» за сценарієм Івана Драча у прокат не допустили. Найвідомішими за межами України професійними колективами були заслужений державний хор імені Вірьовкіна і заслужена академічна хорова капела «Думка», заслужений ансамбль танцю Вірського, і в сімдесятих роках створено багато нових філармонічних колективів, сотні самодіяних симфонічних і духовних оркестрів. Етнологічний і хоровий ансамбль «Гомін» під керівництвом Ященка захопився відродженням колядок і купальських пісень, які свідчили про оригінальність і неповторність українського фольклору. Після цього керівника ансамблю звинуватили у буржуазному націоналізмі і виключили із спілки композиторів, а колектив розпустили. На добу застою припадає розквіт творчості Марії Приймаченко. Не маючи професійної освіти, мисткиня виробила власну художню систему в так званому наївному мистецтві, одному з напрямів примітивізму, створювала композиції з рослинами й анімалістичними мотивами фольклорного характеру. Горохового звіра вважають справжнім шедевром Приймаченко. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році урочисто святкували тисяча п'ятсотліття Києва. Столиця збагатилася різноманітними меморіальними спорудами. Серед них музей Леніна, нині Міжнародний конгрес-центр «Український дім», обеліск місту-герою Києву на площі Перемоги, пам'ятний знак на честь заснування Києва, що зображає трьох братів Кия, Щека, Хорива і сестру їхню Либідь. І на схилах Дніпра біля площі, якою закінчується Хрещатик, тепер Європейська, споруджено величезну арку, що символізує братерське з'єднання російського та українського народів. У Києві її назвали Ярмом.